Минулого тижня на прикордонні Чернігівщини під ворожі обстріли потрапили дев'ятнадцять населених пунктів Новгород-Сіверської, Сновської і Семенівської громад. Пошкоджено житлові будинки, лікарню, сільгосппідприємства і навіть пасажирський потяг. З ворожого озброєння переважають еф пі ві-дрони.
На жаль, була поранена одна цивільна особа, медикиня Семенівської центральної районної лікарні. Ушкодження, на щастя, незначні, там були посічені осколками від вікон. Також безпосередньо постраждала сама будівля лікарні. Крім цього, була у нас пошкодження на прикордонні приватне домогосподарство, будинок зі спорудами. Постраждали, на жаль, у нас фермерські склади і ще одне приватне фермерське господарство. І також на цьому фермерському господарстві була пошкоджена автівка.
Особливо страждає від ворожих ударів Семенівська громада. З потеплінням частина переселенців почала повертатися додому, але зростаючі обстріли зупинили цей процес.
Ми спостерігали на початку березня, що люди почали повертатися. Я думаю, що ну, це пов'язано з тим, що закін... починається сезон, сільське господарство, городи. Але потім у нас були прильоти кабів, і оці дрони, вони знову зупинили цей процес. Тобто я бачу, що трохи з поверненням людей на нас не складається на сьогодні. Тобто люди чекають якогось розуміння, що буде далі. Я думаю, що якщо ситуація безпекова покращиться, то багато людей повернеться.
В Департаменті цивільного захисту і оборонної роботи фіксують зростання інтенсивності обстрілів з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. За чотири місяці їх вже понад дві тисячі. Це значно більше, ніж за аналогічний період минулого року.